Всім привіт! Маю у продажі ось таке Volvo XC90, 2.4 дизель D5, 136 кВт, авто 2010 року випуску. Коробка автоматична, гідротрансформатор AISIN. Ось така машина має вигляд ззовні. Вона в нас в виконанні Rdesign. Такі оригінальні обвіси. Диски гарні 19 розміру. Машина свіженька, сьогодні тільки розмитнив. Має три косметичних підкраса. Нічого критичного, суто двойний слой фарби. Ну, крило 129 взагалі. 170, 135, 137. І також ці двері тільки поверху. 140, 130. Тут низ дверей не фарбований. Далі все в нас в заводських показниках. Тут ще заводська наліпочка йде. 50, заднє крило 89, 70, 77, батон 84, дах 82. Задня ляда у нас пластикова. Заднє ліве крило 80 мікрон, 80, стійка 87. Ой, не приставив прибор. 73, ось ще раз покажу. 71. Дах 78. Задні ліві двері 75. Тут також присутня у нас наклеєчка. Дверка водія. Виходить три підкраси. Капот, переднє праве крило і передні праві двері. Ось такі диски 19 оригінальні Rdesign. Гума ще плюс-мінус непогана.
Фари в нас адаптивні, ксенон, також омивач фар. Тут є туманки. Дивіться, фари не висічені, не пожовтіші, нічого. Диски також всі в гарному стані. Порожик іде знизу алюмінієвий. Скло лобове оригінальне, нолик, 2010 рік. Такий вигляд має в салоні авто. Що ніде не пошкоджено. Сидіння все ціленьке, зверніть увагу, нічого не перешивалось. Ручка в такому стані не шита. Кермо. Задній ряд. Також все чудово. Такий дуже класний салон в R-дизайні йде. Вставками білого і білою ниткою шитий. Вживу виглядає дуже класно. Бдув. Тут є бустер для дітей. Так. Це у нас версія, як я казав, вже семимісна. Ззаді є два крісла. Кому не потрібно, їх складаєте і виходить дуже великий багажник. Наліпки всі присутні, D5 це потужність двигуна, AWD що це повний привід. У нас так як Rdesign, так іде ззаді бампер трошки з обвісом і на дві сторони вихлопні труби. Також є оригінальний форкоп Volvo, є до нього ключики, він знімається. І є така кришечка, коли його зняти, можна кришку вдягнути. Такий вигляд в багажнику. Червоні номера. Тут у нас іде подвійне дно. І також тут відкривається. Одною рукою трошки не дуже зручно. Ось так. Тут іде акумулятор, знак аварійної зупинки. Це ця штука, що я казав, якщо зняти форкоп, то на бампер одягається. Іде піна і компресор в разі проколу, жилет, ключі. І запасне колесо у версіях дизайн не йде у комплекті, так як труби на дві сторони, там дві банки, там фізично немає місця для запаски. Тут також диск гарний. Кажу, машина виглядає чудово на свої роки.
Дуже збережений варіант. Перейдемо до місця водія. Також все ціле. 4 електросклопідйомника, електрозеркала. Тут є сидіння водія електричним, має привід. Пам'ять також на 3 людини. Тут, дивіться, також нічого ніхто не перешивав, все в оригіналі. R-Design. Все по заводу. R-Design салон тим і відрізняється, що сидіння йдуть. Тут витиснений R-Design, більша така підтримка і знизу, і на спині. І ці білі вставки. Також кермо у нас іде трошки інше. Іде трьохшпицеве, тут R-Design, тут іде перфорація і шкіра. І щиток іде синій у версіях R. Ось такий вигляд має. До авто є два ключика. Ось. Запустимо. Заводиться машинка гарно. Ніяких помилок немає. Це світиться, що авто стоїть на ручнику і що я не прищебнутий. Так, зверніть увагу, середній розхід в авто 8,9 літрів на 100 км. Середньою швидкістю 76. Це такий режим траса місто. Ніхто не обнуляв. Ось 720 км ніхто не обнуляв. Пробіг машини 283 тисячі, має всю сервісну документацію. Повторюсь, авто пригнане з Німеччини. Це не якась там польська чи литовська машина. Машина відповідає ціна, якість. Стан бомба, акустика High Performance. Хто знає, що таке Volvo, тут знає, що дуже класно звучить. Клімат працює. Також є на літо підігрів передніх сидінь, адаптивні фари, кнопка складання дзеркал. Дзеркала складаються. Складаються. Стаканники, AUX. Коробка шестиступка AISIN. Є зимовий режим. Підлокотник. Розкладається як столик, можливо використовувати. Тут у нас є вихід на флешку.
Тут є вся сервісна документація, ось бриф німецький. Всі бумаги присутні. Навігація. До навігації є також в комплекті пульт. Я покажу ще підкапотний простір. Працює вентилятор, так як на дворі дуже велика спека, 35. Клімат включений, вентилятор гуде. Дивіться, тут ця вся обезшумка ціла, не порвана, ніде нічого не ржаве. Фари всі оригінальні. Зараз фокусую. 11 число, 9 місяць 10 року. Ця. Ой, не бачу. Де ж та дата? Ця також 8 число, 9 місяць, 10 рік. Так все виглядає, там є захист двигуна знизу. Кришка присутня. Ось таке авто. Кого зацікавило, дзвоніть, пишіть, підписуємося на канал, ставимо лайки. Також підписуємося на сторінку в Instagram. Всім дякую за перегляд.